Ввечері 3 серпня надійшло повідомлення до поліції про стрільбу на території Індустріального району міста Харків. На місці події невідкладно виїхали працівники патрульної поліції та відділу поліції номер 1 ХРУП 2 ГУНП в Харківській області. Було встановлено, що на місці виник конфлікт між місцевими мешканцями, в ході якого один з учасників конфлікту дістав травматичну зброю та впритул вистрілив в іншу особу. Оперативно даний громадянин був затриманий, ним виявився місцевий мешканець 1981 року народження, який в подальшому був затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Триває досудове розслідування за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Санкція статті передбачає відповідальність до 7 років позбавлення волі. 4 серпня зазначеному громадянину було повідомлено про підозру про вчинення злочину. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.